Триває ранок надії, дорогі друзі. Я забув свій планшет. Каріна, ти там кажеш, що у нас там по сценарію.
Так, е, е, друзі, ну що ж, ми вже плавно е, доходимо до, е, ближче до кінця нашого етеру. Куштували тільки що запечені яблука.
О, от воно ж трішки охололо, і тепер я попробував повноцінно, дуже смачно.
Так, це дуже смачно. Е,
Так, ми вже проговорили на надважливі теми сьогодні. Ми говорили про інфодетокс, зокрема про детокс від смартфонів, від соцмереж. Говорили також про активність, екстроверти, інтроверти. Хто ви є? Напишіть нам у коментарях. Ми чекаємо ваших коментарів в нашій YouTube-трансляції або у трансляції у Фейсбуці. От якраз я вімкнув. Так, ну і, звісно, тема, яку ми вам анонсували, про яку хочемо говорити, це була така серія, я так розумію, наших тем. Про суботу. Ми говоримо про святий день. Біблія говорить нам про те, що його потрібно святити, дотримуватись і виділяти серед усіх інших днів. Хоча суперечок навколо е, цього дня дуже багато серед різних християн. І сьогодні поговоримо про складні тексти е, з Біблії стосовно суботи. Назарій Корещук з нами на відеозв'язку. Назарію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Ми вже е, думали, що ви зараз долучитесь до нашої студії, але онлайн. Е, дуже раді бачити. Е, можемо тільки е, трішечки зробити такий підсумок попередніх тем, е, що ми проговорили е, задля тих, хто, можливо, лише сьогодні е, почув, що в нас був цикл такий. Е, що ми вже зрозуміли, і вже будемо говорити про е, останні, так, якісь такі питання, які в нас залишилися стосовно складних якихось моментів щодо розуміння суботи.
Добре, я відразу вибачаюсь, тут у сусідів ремонт. Якось знали, коли етер. Да. <laughs> Добре, давайте узагальнимо. У нас було перед цим три зустрічі. І ось на першій ми розглянули поняття в тому, що від творіння і до впродовж всього Старого Завіту, в принципі, нічого не змінилося. І субота була подарована не євреям, тому що євреї з'явились пізніше. Тому що деякі люди чітко це вважають. На другій нашій зустрічі ми вже розглянули питання суботи в Новому Завіті, і ми там побачили про те, що не відбулося ніяких змін, хоч багато людей щиро вірять в те, що саме після Воскресіння Христа апостоли почали навчати про те, що через Воскресіння Христа саме в перший день тижня, а саме неділю, Було перенесено субота на неділю.
Угу. Угу.
Але ми не бачимо цього впродовж всієї книги «Дії апостолів», яка розповідає про історію Першої апостольської церкви. І третя тема, ми вже взяли більш таку практичну річ про те, які рекомендації дає Бог, які правила він дає для того, щоб зберегти суботній день, суботній спокій і суботній цей мир, який він приготував для кожного. І тому він дав конкретний список стосовно того, від чого утриматися, щоб отримати ті благословення, які він приготував.
Угу.
І ті люди, які користуються, вони, в принципі, говорять про те, що да, це дійсно, це дієво, ну і це важливо.
Ну от ми сьогодні хочемо в підсумку згадати деякі моменти, так, якими користуються багато людей, пояснюючи свої переконання стосовно недотримання суботи, зокрема, так. І от ми зустрічаємо, що, до прикладу, Павло в своїх посланнях говорить більше про віру, про благодать, що от через це ми отримуємо спасіння, і що вже закон не, не такий важливий, по суті, як ніби він вже не має значення.
Угу.
І люди, от якраз багато християн, взагалі кажуть, що е, немає вже прив'язки, в принципі, до будь-якого дня. Тобто навіть коли ми говоримо про заміну на недільний день, вони навіть не про це говорять, а про те, що можна хоч в середу, хоч у вівторок, у четвер е, поклонятися Богові, для нього це не важливо, е, тому що важливий сам акт поклоніння. Е, Поясніть, будь ласка, чи дійсно це має місце значення, чи все ж таки е, субота, вона незмінно має залишатися днем, який ми виділяємо для перебування з Богом?
Е, цікаве запитання, і воно полягає в тому, що ми вже частково говорили про це в нашій другій темі, але я би хотів повторити дуже важливий аргумент і дуже важливий е, нюанс для розуміння того, про що пише Павло. Павло – це є е, апостол, який написав найбільше книг, тринадцять книг Нового Завіту. А отже, в принципі, е, він багато що дав, він багато що передав, і деякі люди, вони, розум... читаючи Павла, вони говорять, так дивіться, він ж чітко говорить про відміну. Наприклад, дуже часто він говорить про відміну якогось закону. І переважна більшість християн, вони говорять, от дивіться, бачите, коли вони читають про закон, вони відразу читають майже, знаєте, в дужках, ніби так і написано, що це четверта заповідь, субота. Але давайте будемо чесними і чесним полягати в тому, якщо справді християни вважають про те, що ті християни, які так вважають, говорять про те, що закон уже відмінений, Павло саме про це говорить, і вони мають на увазі саме декалог, тобто десять заповідей, то тоді нема проблем.
Угу.
Так тоді християнам можна вбивати, християнам можна красти, християнам можна чинити перелюб, можна не шанувати батьків. Чому зводиться, як правило, для більшості християн саме весь, вони весь цей смисл закон, вони в дужках обов'язково читають саме там четверта заповідь, деякі ще читають друга заповідь.
Угу.
Тому е, смисл полягає в чому?
Апостол Павло, його життя описане в книзі «Дії апостолів». Тому що це є така хронологічна, історична книга житті, життя різних апостолів, але значна частина цієї книги присвячена саме апостолу Павлу. І ось ми в другій темі дослідили <clears throat> про те, що впродовж своїх подорожей він в тих містах, яким пізніше пише послання, в яких потім християни читають і кажуть, о, дивіться, тут написано, закон вже не потрібен. Він цим самим християнам спочатку і пізніше він вчить конкретно їх дотримуватися суботнього спокою. І тоді виникає дилема. Дилема полягає в наступному. Або у апостола Павла було певне роздвоєння особистості, це психічне захворювання, я нагадую, а він ним не володів. Або ж християни саме вкладають в його тексти те, що він не вкладав. І тому дуже важливо, дивлячись на життя апостола, те, що він робив, тлумачити те, що він писав.
Угу.
Тому що якщо людина говорить і робить одне, і більше того, вчить цьому інше, а в Біблії є текст, який говорить про те, що хто навчить і тому подібне, тому взагалі буде дуже погано.
Тобто...
Але в той самий момент пізніше в теорії розповідає про те, що ні, ні, дивіться, насправді закон відмінений, ну, це є серйозна проблема для людей.
Угу.
Це є серйозна проблема. І тоді нам потрібно зрозуміти одну важливу річ. Про те, що проблема, вона не в посланнях апостола Павла, а в тому, як саме ми їх читаємо.
Угу.
Важливо, важливо це зауважити, тому що дуже, ну, люди насправді не зауважують, скільки культурних особистостей, е, ну, національності або культури, в якій вони виросли, вони привносять в біблійний текст. А потрібно робити повністю навпаки.
Угу.
Тобто потрібно відійти. І коли це стосується багатьох е, питань, які в нашій культурі, ну, так це все логічно. Наприклад, до прикладу, дозвольте, читають вони День Господній.
Ну, але... Угу.
Більшість християн який день подумають?
Неділю.
Безумовно, неділя. Да. Але запитання, а який день це, це поняття вкладав той, хто написав це у біблійному тексті? Ось ці запитання нам потрібно задати.
Угу. От я, до речі, зустрічав в деяких перекладах Біблії, е, українських саме виданнях, е, що е, в книзі «Вихід», де описується е, десять заповідей, написано «Пам'ятай день суботній», і одразу в дужечках пишеться «недільний». Тобто уточнюється, що для нашої ментальності не суботній, а недільний, бо субота – це у юдеїв. От такий.
Ну, дивіться, таким людям, які зробили таку вставку, я би хотів нагадати одні з останніх текстів Біблії, де написано, що буде з тими, хто додасть щось до, до слів.
Або віднімуть, так. Е, угу.
Тому треба бути обережним з цим.
Повертаючись,
Запитання в чому? Можна тлумачити, можна пояснювати, крім одного моменту. Коли це, ну, виходить з тексту, коли це не протирічить загальній, загальному тому, що, що написано в Біблії.
Назарію, от хочеться тепер тоді підняти питання законів, тому що е, людина, яка відкриває Біблію, е, читає слово закон, що він там втратив силу, е, звідки вона може знати, про який закон іде мова? І взагалі, невже е, в Біблії декілька законів? Тому що ми знаємо закон десяти заповідей, це всі знають. Але в цьому випадку, звичайно, що я теж читаю і можу розуміти це так.
Угу. Е, насправді, це, це для більшості людей може бути відкриття про те, що в Біблії справді є декілька законів. Тому що всі звикли, дивіться, написано закон, значить такий закон. Закон Божий, обов'язково додають. Але дозвольте вам привести декілька текстів, і я надіюсь, що навіть вони висвітляться. Один з потужних текстів, який є відкриттям для більшості людей, він записаний в е, пророчій книзі, книзі Даниїла дев'ять одинадцять. І дозвольте вам зачитати, щоб цей текст чітко показує межу. <clears throat> Увесь Ізраїль порушив твій закон і відвернувся, щоб не слухати твого голосу, через що і впали на нас прокляття і ганьба, про які написано в законі Мойсея, Божого слуги. Адже ми згрішили проти Бога, проти нього, проти Бога. Чим цікавий цей текст? Надзвичайно він показує різницю, є два закони. Тобто не часто, наприклад, читаючи там в Павла, він говорить просто про якийсь закон, і в людини виникає запитання, так це ж може бути один і той самий закон. Але цей текст показує про те, що є твій закон, тобто Божий закон, тобто десять заповідей, декалог. А є поняття закон Мойсея. І дозвольте нагадати, що це означає. Закон Мойсея – це якраз той закон, проти якого активно виступав апостол Павло, коли він говорив про те, що вже не потрібно обрізуватися.
Це, це церемоніальний, да, його називають?
Це є церемоніальний закон.
Церемоніальний закон.
Так, дякую. Церемоніальний закон.
Да.
Є поняття так само про те, що є, був о, санітарні закони і інші. Вони не втратили свою актуальність, тому що вони дані для всіх людей, але ці закони завжди окремо стояли від Божого закону.
Угу.
Ніхто з перших християн і євреїв, вони ніколи не проводили закон, дорівнює знак між цими двома поняттями. І навіть в Скинії я хочу нагадати про те, що десять заповідей, Божий закон, він знаходився в ковчезі, в... а закон Мойсея, він стояв поруч. Тобто вони чітко відділяли про те, що це не одне і те ж саме.
Угу. А й-
Ну і крім цього, дозвольте зразу нюанс, тому що може здаватися, що тільки в Старому Завіті, в Новому Завіті є те ж саме, до прикладу, апостола ж Павла. Там не так все очевидно, але в принципі зрозуміло. Перше Коринтян сім дев'ятнадцять написано наступне. Обрізання ніщо, а і не обрізання ніщо. Головне зберігати Божі заповіді. І Сам апостол Павло пише. І запитання, я хочу перефразувати, щоб зрозуміли, що означає обрізання. Це він говорить про закон, про закон Мойсея, проти якого він виступав.
Так.
Виступав, щоб е, штучно або насильно нав'язувати це, е, цей обряд християнам.
Угу.
Угу.
Тоді е, у мене особисто також виникає запитання, тому що е, сам Ісус Христос сказав, що ось дві найбільші заповіді, так, люби ближнього свого, як самого себе, та понад Бога понад усе. Е, і у цьому, наче е, зараз багато християн кажуть, що от це все відмінено, бо сам Ісус проголосив отакі заповіді.
Угу. Справді, напевно, це перший аргумент, коли люди чують про закон і про десять заповідей, вони говорять, дивіться, вони ж відмінені навіть не апостолом Павлом, вони це все поєднують, і потім апостол Павло ніби як підтверджує цю думку. Вони говорять про те, що сам Христос це зробив, і тому дозвольте привести вам перший приклад. У нас, я так розумію, час обмежений, тому я буду
У нас ще
Сім хвилин.
максимально швидко.
є сім хвилин у нас.
Сім хвилин. О, тоді дозвольте зробити трішечки більше.
Дозволяємо.
О!
Перше, що хочеться зауважити, це те, що апо Христос, коли Він говорить, я даю вам нову заповідь, це, е, цю заповідь Він не придумав. Тобто це не була нова в значенні того, що вони ніколи її не чули. Це була заповідь, яка е, існувала в Старому Завіті, яка одна записана в книзі Левит, інша в іншій книзі е, П'ятикнижжя, і потрібно зрозуміти, що навіть одна з них була частиною найбільш відомої молитви для ізраїльтян, для євреїв е, Шма Ізраїль. І це означає, що Христос не давав щось нове абсолютно. Він каже, дивіться, люби Бога і люби ближнього. І слово, яке використовується в тому, що я даю вам нову заповідь, воно е, полягає в тому, що це слово може перекладатися як оновлену. Тобто вона оновлена чим? І коли ти дивишся на оригінал, який цитує Христос Старого Завіту, і ти дивишся на його текст, ми побачимо, що в кінці просто додається одна важлива фраза. І це його місія, навіщо він прийшов. Любіть, як я полюбив вас. Христос прийшов, дав приклад, і в цьому вона новизна цієї заповіді. Він її нагадує. І хотів би нагадати про те, що якщо вони існували в Старому Завіті, і ці заповіді були відомі, нам потрібно запитати, а як вони взагалі поєднувалися з десятьма заповідями? І відповідь буде насправді дуже простою. Уважне читання десяти заповідей покаже про те, що їх можна умовно розділити на дві частини, і навіть говорять про те, що дві скрижалі якраз так і розділялися. Про те, що перші чотири заповіді, вони стосуються детального пояснення ось цієї заповіді «Люби Бога твого всім серцем твоїм». Пояснення по-іншому, як саме мені любити, як мені проявляти. Дозвольте паралель про те, що коли В сім'ї дружина часто каже, як саме вона хоче відчувати любов чоловіка. Тобто є таке поняття, як мова любові і тому подібне. І це важливо, тому що це дозволяє їй відчути цю любов. І тому Бог, він так само дає підказку людям, тому що в результаті гріхопадіння людина забула, що таке любов. І потрібно пояснювати на базовому елементарному рівні. А наступні шість заповідей, вони пояснюють про те, як любити ближнього твого, який навколо тебе. І уявіть собі, нам здається, ніби це смішно, але це не смішно, це показує глибину падіння людини. І вона полягає в тому, що людина не розуміла про те, що любити людину, це означає не вкрасти в неї, не вбивати її, не чинити перелюб, не обманювати. Це є мій прояв любові до людини. І десять заповідей, вони узагальнюються цими двома заповідями, але це не кінець, тому що навіть ці дві заповіді можна узагальнити одним словом – любов. Що в Біблії написано, Бог є любов, і закон, суть закону є любов. І про це потрібно пам'ятати. Тому що багато людей, вони плутають це поняття і вони говорять про те, що закон є деспотичним, закон мене обмежує, закон – це є тягар, але Христос своїм прикладом показав про те, що це є ваше, ці правила вони допомагають вам ставати кращими, і вони є проявом любові, а мотивація – це є ключове.
Угу. Угу.
Ну от, е, враховуючи всю нашу розмову, нам для того, щоб зрозуміти тільки важливість суботи, її доречність і важливість, знадобився цілий цикл зустрічей, тобто три зустрічі.
І то, це тільки ми просто привідкрили двері.
Ми це проговоримо, і це все ми так привідкрили з вами, з експертом, зі священнослужителем, який отримав відповідну освіту, глибоко дуже досліджує письмо. Відповідно, виникає питання, чому воно настільки складне, це письмо, настільки багато неоднозначних уривків, що для того, щоб мені зрозуміти істинність цього уривку, мені потрібен цикл лекцій з експертом, який дослідив вже багато років це писання. Чому це воно не настільки просте для сприйняття будь-якої людини, яка відкрила, прочитала і зрозуміла істину?
Ну, з одного боку, я з вами згоден, з іншого боку, дозвольте з вами трішечки все ж таки не погодитися. Тому що я знаю особисто людей, які без освіти теологічної, без е, навіть допомоги інших людей, самостійно досліджуючи, читаючи Біблію, дійшли тих самих висновків. Тобто, е, моя думка, і Біблія, вона про це підтверджує, що коли людина з молитвою уважно читає і не бажає привносити, а бажає щось отримати слова, це дозволяє мені отримати відкриття. І причина, я вже її частково спочатку сказав, чому так складно деколи зрозуміти, тому що людина, яка вже в дорослому віці читає, можливо, це навіть для когось це вже й похилий вік, Вона жила все життя по одному. І це запитання не просто жила, вона була щиро віруючою людиною в щось. І коли вона дізнається про те, що насправді було не так, ну, для когось це навіть болюче запитання, а як же так? І дуже часто ти стикаєшся, ну, коли я стикаюся з людьми, вони говорять, а, я, а як? Як так може бути? А, тобто, ну, мої там предки, мої там прабабуся, вони ж теж так говорили, вони вчили мене, як я можу відступити. Але м- якщо ми узагальнюємо, то, напевно, відповідь буде полягати в тому, що людина повинна задавати собі запитання. Запитання, е, здається, просте, але воно є надзвичайно важливим. Чи не привношу я щось в свій текст? І чи дійсно цей, цей текст, який я прочитав, він говорить те, що я почув? Тобто є поняття, коли навіть ми людину, коли вона щось сказала, ми перепитуємо, а я правильно тебе зрозумів? Нам потрібно з Божим Словом робити те ж саме. Нам потрібно перевіряти свою точку зору і свою точку зору піддавати сумніву. Тому, узагальнюючи, я би хотів сказати, що якраз саме в цій темі, слава Богу, що у всій Біблії немає ні жодного тексту, жодного тексту, який би свідчив на користь перенесення святості суботнього дня, Дня Господнього, з суботи на неділю. І в той самий момент є десятки текстів, які чітко, дуже прямо, а якщо ми говоримо про те, що які е, дотично пояснюють, наприклад, в житті якихось людей, апостолів і тому подібне, таких текстів може бути сотні, які показують про те, що є якась проблема, є відмінність. І якраз уважне читання Біблії, воно це відкриває. І проблема більшості людей, вона в тому, що вони не читають Біблію. Тому не обов'язково мати високу, знаєте, там, теологічну освіту, магістратуру чи докторантуру. А потрібно просто з молитвою уважно читати і просити щиро Бога, що Боже, покажи мені, що є твоя істина.
Угу.
І дозвольте якраз...
І як ви, так, і як ви зазначили, так як ми інколи щось не зрозумівши, перепитуємо у людини, так само перечитувати ті самі уривки, які ми, можливо, вже десяток разів читали, але все одно вони з кожним разом можуть відкриватись по-новому і кожен раз перепитувати Бога, чи зараз Він сказав нам щось нове через цей уривок. Надважливо. Дякуємо вам, пане Назарію, що долучилися до нашого етеру. Надважливі теми ми розібрали, які стосувалися суботи, суботнього дня. Вам бажаємо мирного неба, мирного дня сьогодні. Боже благословінь. Назарій Корещук з нами на відеозв'язку, священнослужитель. Говорили про святість суботи, про важливість її дотримання. Продовжуємо наші такі е, духовні розмови з експертом, безпосередньо роздумами у духовному сніданку.